Діяння апостолів, розділ 21. І, розлучившися з ними, ми попливли простою дорогою і прибули на Кос, а другого дня на Родос, звідси ж у Патару. Найнявши корабель, що плив у Фінікію, ми сіли і попливли. Коли виринув перед нами Кіпр, ми лишили його ліворуч і попливли в Сирію, та й пристали до Тиру, бо там мав корабель скинути вантаж. А знайшовши учнів, ми перебули там 7 день. Вони, під впливом Духа, говорили Павлові не йти в Єрусалим. Коли скінчились нам дні побуту, ми вирушили. І як ми йшли, то нас проводжали всі з жінками і дітьми аж за місто. На березі ми стали на коліна і помолилися. Потім поцілували ми одних одних на прощання і сіли на корабель. Вони ж вернулися додому. А ми, скінчивши плавбу, прибули з Тиру у Птолемаїду і, привітавши братів, перебули в них один день. На другий день ми далі вибралися у дорогу і, прибувши в Кесарію, увійшли в дім Филипа Євангелиста, одного з сімох, і зосталися в нього. Було ж у нього 4 дочок дівчат, які пророкували. І коли ми більше днів перебули, якийсь пророк, Агав на ім'я, прибув з Юдеї. Він прийшов до нас і, взявши пояс Павла, зв'язав собі руки і ноги та й мовив: «Святий Дух каже це: отак юдеї зв'яжуть в Єрусалимі того чоловіка, що йому належить цей пояс, і видадуть в руки поган». Коли ми це почули, заходилися просити ми й тамтешні, щоб він не йшов до Єрусалиму. Тоді Павло озвався: «Що ви робите, плачучи і надриваючи моє серце? Та ж я готовий не тільки бути зв'язаний, але й життя своє покласти в Єрусалимі за ім'я Господа Ісуса». Коли ж годі було його переконати, ми погодилися, кажучи: «Нехай буде воля Господня».
А по цих днях, узявши клунки, ми пустилися в Єрусалим. Учні з Кесарії теж пішли з нами і привели нас до якогось Мнасона з Кіпру, старого учня, в якого ми мали оселитися. Коли ми прибули в Єрусалим, брати радо нас прийняли. На другий день Павло пішов з нами до Якова, де й усі старші зібрались. І, привітавши їх, він розповів їм докладно те, що Бог учинив поміж поганами завдяки його службі. А вони, послухавши, прославляли Бога і сказали йому: «Бачиш, брате, скільки тисяч є поміж юдеями, що увірували, і всі вони ревнителі закону. Та вони про тебе чули, що ти всіх юдеїв поміж поганами навчаєш відступу від Мойсея, говорячи, щоб не обрізували дітей і не дотримувались звичаїв. Що ж, отже, люди, певно, збіжаться, бо почують, що ти прибув. Зроби, отже, що ми тобі порадимо. Є тут у нас 4 чоловіки, що зв'язані обітом. Візьми їх, очисться з ними і заплати за них, щоб вони обстригли собі голови. І всі взнають, що це неправда, що вони про тебе чули, а навпаки, ти також тримаєшся закону. Відносно ж поган, які увірували, то ми послали те, що ухвалили – берегтись ідоложертвеного м'яса, крові, задушеного м'яса та розпусти. Тоді Павло, взявши тих чоловіків, на другий день очистився з ними, ввійшов у храм і зробив об'явлення, за якого, по сповненні днів очищення, за кожного з них мала бути принесена жертва. Як же тих 7 днів добігало до кінця, юдеї з Азії, побачивши Павла у храмі, збунтували весь натовп і наклали на нього руки, гукаючи: «Мужі ізраїльські, на поміч! Ось той, що всіх навчає всюди проти нашого народу, проти закону і проти цього місця. Та мало того, він увів у храм греків і опоганив це святе місце».
Бо бачили перед тим у місті разом з ним Трофима, ефесянина, і гадали, що Павло його впровадив до храму. Тоді заворушилось усе місто, зчинилось збіговисько народу, і, схопивши Павла, почали тягнути його з храму, і негайно зачинили двері. А як вони хотіли його вбити, дійшла до тисяцького чоти вістка, що весь Єрусалим заметушився. Він зараз же з вояками та сотниками бігом на них накинувся. Як же ті побачили тисяцького та вояків, перестали Павла бити. Тоді тисяцький, наблизившися до нього, схопив його і звелів зв'язати двома ланцюгами. Потім спитав, хто він такий і що зробив. А в натовпі одні одне, другі друге кричали. Не мігши довідатися чогось певного через метушню, він наказав відвести його у фортецю. Коли Павло дійшов до сходів, вояки мусили його нести з приводу розшалілої юрби. Народ бо йшов за ним гурмою і кричав: «Геть його!» І коли саме Павла вводили у фортецю, він сказав до тисяцького: «Чи можна мені щось тобі сказати?» Той озвався: «Вмієш по-грецькому? То ти не той єгиптянин, що цими днями збунтував і вивів у пустиню 4000 убійників?» «Я, – відповів Павло, – юдей із Тарсу, громадянин міста, що не без слави у Кілікії. Дозволь мені, будь ласка, звернутися до народу». Коли той дозволив, Павло став на сходах, дав знак рукою до народу, а як настала велика тиша, промовив до них єврейською мовою. Перше послання до Тимотея, розділ 3. Вірне слово. Коли хтось прагне єпископства, бажає доброї справи. Треба, отже, щоб єпископ був бездоганним, однієї лише жінки чоловіком, тверезим, розважливим, чесним, гостинним, здібним навчати, не п'яницею, не розбишакою, а сумирним, не сварливим, не грошолюбом, щоб власним домом добре правив та щоб дітей тримав у послусі з усякою повагою.
Бо хто не знає рядити власним домом, то як він буде дбати про церкву Божу? Не новонавернений, щоб, розгордівши, не потрапив під дияволів осуд. Треба також, щоб він мав гарне свідчення і від тих, що зовні, щоб не опинився у ганьбі та у диявольських тенетах. Диякони так само треба, щоб були поважні, не двоязичні, вина багато щоб не вживали, не були віддані брудному зискові, щоб тайну віри берегли в чистім сумлінні. Але й таких спочатку слід поставити на пробу, а потім нехай служать, якщо будуть бездоганні. Жінки також нехай поважні будуть, не обмовливі, тверезі, вірні в усьому. Диякони нехай будуть кожен лиш однієї жінки чоловіком, що добре правлять дітьми і власним домом. Бо ті, що виконують гаразд свої обов'язки, здобувають собі почесний ступінь і велику сміливість у вірі в Христа Ісуса. Пишу тобі це, надіючися, що незабаром прийду до тебе. Коли ж загаюся, то щоб ти знав, як слід поводитися в домі Божім, який є церква Бога живого, стовп та основа правди. А то річ певна, що тайна побожності велика. Христос явився у тілі, засвідчений у дусі, показався ангелам, проповідуваний поганам, увіруваний у світі, вознісся у славі. Псалом 29. Воздайте Господові, сини Божі, воздайте Господові славу й силу. Воздайте Господові славу імені Його, вклоніться Господові в святих шатах. Голос Господній над водами, загримів Бог слави, Господь над великими водами. Голос Господній сильний, голос Господній величний, голос Господній ламає кедри, Господь торощить кедри ливанські.
Від його голосу Ливан стрибає, мов телятко, Сіріон, як буйволятко. Голос Господній креше полум'я вогнисте, голос Господній пустиню стрясає, пустиню Кадеш стрясає Господь. Голос Господній дуби перевертає і обдирає в лісах кору, а в його храмі усе каже «Слава!». Господь восів над потопом, і сидітиме Господь, цар, повіки. Господь народові своєму дасть силу, Господь благословить народ свій миром. Книга Приповідок, розділ 22. Добре ім'я ліпше, ніж великі багатства, а доброзичливість, ніж срібло та золото. Багач і бідний зустрічаються. Господь створив їх обидвох. Обачний бачить лихо і ховається, а легковажні йдуть далі і зазнають кари. Нагорода за покору – острах Господній, багатство, слава і життя. В лукавого тернина та сильце на дорозі. Хто береже душу свою, той від них далекий. Наставляй малого на добру путь, навіть як постаріється, не зверне з неї. Над бідним багач панує, боржник – рабом у позичальника. Хто сіє кривду, пожне лихо, бич його гніву поб'є його. Доброзичливий буде благословенний, бо він дає бідному з свого хліба. Прожени насмішника геть, і незгода відійде, і втихомиряться спори та зневаги. Господь любить чисте серце. Хто має на устах у себе ласку, тому цар другом. Господні очі зберігають того, хто науку має, слова ж зрадливого він у ніщо обертає.
Ледащо каже: «Он лев на дворі, посеред вулиці мене вб'є». Уста чужих жінок – глибока яма. На кого Господь прогнівався, той туди впаде. Дурнота впилася дитині в серце, але навчальна різка прожене її геть від неї. Убогого гнітити, себе збагачувати, багатому давати, робити себе бідним. Прихили вухо та слухай слова мудрих, приверни твоє серце, щоб їх збагнути. Бо приємно буде, коли їх ховатимеш у собі. Нехай разом установляться на устах у тебе. Щоб у Господі було твоє довір'я, я об'явлю їх тобі нині, власне, тобі. Чи я тобі не писав тричі про раду та науку, щоб ти спізнав певність слів правдивих, щоб ти вмів відповісти тим, які тебе посилають? Не грабуй убогого, тому що він убогий, і не натискай злиденного при брамі. Господь бо боронитиме їхні справи і забере життя в тих, що їх грабують. З гнівливим не дружися, з гарячим не заводься, щоб не навчився і сам стежок їхніх, щоб не поклав петлю на свою душу. Не будь як ті, що зобов'язуються, що за довги ручаться. Як не матимеш чим заплатити, чому б він мав твою постіль брати від тебе? Не пересувай межі древньої, що твої батьки провели. Чи ти бачив спритного у своїй роботі? Такий стоятиме перед царями, він не буде на послугах у темних. Книга Естери, розділ 8.
Того ж дня цар Ксеркс подарував цариці Естері дім Амана, ворога юдеїв, і Мардохей мав доступ до царя, бо Естера призналась, хто він був для неї. Тоді зняв цар свій перстень, що відібрав був від Амана, і дав його Мардохеєві, а Естера настановила Мардохея над домом Амана. Естера ще раз заговорила до царя. Вона впала йому в ноги і плакала, і благала його відвернути лихо з боку Амана, Агагія, і намір, що він задумав проти юдеїв. Цар простяг до Естери золоте берло, і Естера підвелася, стала перед царем і промовила: «Коли цареві до вподоби, і коли я знайшла перед ним ласку, коли ця справа справедлива перед царем, та й я подобаюсь його очам, нехай буде написано відкликати листи, задумані Аманом, сином Гемедатти Агагія, які він написав, щоб вигубити юдеїв по всіх царських країнах. Бо як мені дивитися на лихо, що спаде на мій народ? Як мені дивитися на загибель мого роду?» Тоді цар Ксеркс сказав до цариці Естери і до Мардохея, юдея: «Оце я подарував Естері дім Амана, а його самого повісили на шибениці за те, що він простягнув руку проти юдеїв. Напишіть, отже, ви самі від імені царя те, що вам подобається, про юдеїв, і запечатайте царським перснем, бо того, що написане від імені царя і запечатане царським перснем, не можна змінити». Того ж часу, тобто третього місяця, місяця Сівана, 23-го дня, скликано царських писарів і написано все так, як звелів Мардохей, до юдеїв, до сатрапів, до начальників і до князів країн, від Індії до Етіопії, до 127 країн, до кожної країни її письмом і до кожного народу його мовою, та й до юдеїв їхнім письмом і мовою.
Він написав від імені царя Ксеркса і, запечатавши царським перснем, послав листа через гінців на баских породистих конях з державних стаєнь, про те, що цар дозволяє юдеям, у якому б місті вони не жили, зібратися, стати до оборони власного життя, вигублювати, вбивати і винищувати всіх озброєних з народу і по всіх країнах, якщо б вони на них напали, дітей і жінок їхніх, а маєтки їхні розграбовувати. І то було зроблене в один день по всіх країнах царя Ксеркса, а саме 13-го дня 12-го місяця, тобто місяця Адара. Відпис наказу, що мав бути оголошений як закон у кожній країні, був оповіщений усім народам, щоб юдеї були готові того дня помститись над своїми ворогами. Гінці, що пустилися верхи на царських конях, гонили вельми швидко на царський наказ. Наказ був оповіщений також у Сузи замку. Мардохей вийшов від царя у царській блакитній та білій одежі, у великому золотому вінці та у вісоновому і пурпуровому плащі, а місто Сузи веселилось і раділо. Для юдеїв же було це свято світле, радощі, веселощі і честь. І в кожній країні, в кожному місті скрізь, куди тільки доходив наказ царя та його веління, були радощі та веселощі, бенкетування та святкування для юдеїв. І багато з народу краю ставало юдеями, бо на них напав страх перед юдеями.